Лама володіє таємною технікою співу або голосовими вправами, які допомагають їй підтримувати унікальний тембр голосу. Правда чи ні?
Ні, ну це насправді тут не так техніка, як природні дані, які я.
Ну, не таємне щось.
Ні, це не є таємне, це просто я ж розказувала вам тоді, про те, що голос в мене специфічний.
Ну, все.
От він не схожий на всіх, і в мене грубі зв'язки, і я його сама розробляла, і поступово він в мене став такий, який зараз є.
Ну, скажімо так, це те, що тобі дано.
Так.
Дано при народженні.
Так.
Саме такий унікальний тембр голосу.
Звісно, що я підтримую, там я беру якісь техніки, але це звичайні техніки, які, ну, американська школа більше, і це я вже недавно почала цим займатися, там мікстові звуки, там туди кудись лізти. Але я розумію, що мій голос, ну, мої грубі зв'язки, якщо брати змікстований звук, да, якщо ви знаєте, ну, щоб високі ноти там співати, да, то він все рівно не звучить красиво.
Щоб високі ноти, так.
Ну, тобто він звучить тільки от в тій теситурі, де по-ламівськи, та.
По-ламівськи має звучати.